120 годин без води і 155 годин без їжі. І без їжі продовжуватись буде ще 5 днів виходу з сухої харчової паузи. Вчора ввечері я випила свій перший ковток води. Я про нього мріяла всі ці 5 днів. Ви не повірите, вода буває солодкою. Я вчора була дуже здивована. Вода натурально солодкий смак. І спочатку у мене був душ. Я відчувала, як моя шкіра п'є воду. Це було неперевершено. Правда, світла не було, бойлер погано нагрів воду, вода була злегка прохолодна, але я кайфувала. Шкіра напилась, потім я пішла, взяла ковток води. Цей ковток води, поки я тримала в роті, ще не встигла ковтнути, вона вся впіталась моїми слинними залозами. Беру другий ковток, вона знов впіталась слинними залозами. Ну так я чуть-чуть, зовсім трошечки гарячої водички випила. Не можна багато, не можна багато, можна нашкодити своїм ниркам. Здивуванням було те, що після 6 днів без їжі, 5 днів без води, перед тим було переполоскання кишківника, вхід в суху харчову паузу. Виходило багато всякої всячини. А це підтверджує то, що у нас там в кишечнику завали. Плюс те, що наш імунітет чистив наше тіло від всяких патогенів, все перепрацьовані тканини, ці всі, якщо якісь новоутворення, якщо вузли, кісти, це все він розщеплює і скидає в кишківник, в кишківник, в кишківник. З цього всього робляться калові маси. Я була дуже здивована, скільки у мене всього вийшло після такої паузи. А потім ми думаємо, чого ми хворіємо? Та бляха, в нас стільки всього сидить, повиходили грибкові плівки. Кандида. Кандида – це страшна жива істота, яку дуже важко перемогти. Її можна тільки тримати, розумієте, підтримувати, підтримувати, не давати їй розростатися своїм способом життя, регулярними чистками, антипаразитарним протоколом харчування, періодичними сухими або вологими харчовими паузами, як кому подобається. Можна це по-різному робити. Це я обрала сухий період, тому що я люблю поїсти. Коли на сухому ми можемо раніше поїсти. А якщо брати вологий на соках чи на травах, чи на воді, близько місяця потрібно це пити, і все, і більше нічого не можна. Тому я обрала такий шлях. Самопочуття моє після промивання кишківника мені стало трішки недобре, але я полежала, все заспокоїлось, я в кайфі від води, <laughs> і все гаразд. Язик Виходимо з паузи, якщо у нас почистився і зробився рожевий язик. Мені цього не вдалося зробити, язик у мене білющий. На виході з харчової паузи язик буде очищатися, коли я додаю воду. Я зараз буду 3 дні пити тільки воду з мінеральною водою. Потім я додам ще антипаразитарні гіркі трави, і язик буде поступово чиститись. Але в людей, в яких не так сильно за них взялась кандида, у них язик може почиститись навіть на третій день такої паузи. У мене він білющий досі. Подобається вам така тема, підписуйтесь. У мене є в шапці профілю програми зцілення, обирайте, яка вам найбільш підходить. Або якщо щось незрозуміло, телефонуйте, я проконсультую.